З вами VLEXPLAY і Діма Про. Діма, поздоровайся.
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо знімати війну четверту частину. Ну, я думаю, вам понравиться це відео. Якщо відео задовге, то можете подивитися половину. А ми починаємо. Діма, вставай.
Та дай поспати нормально.
Та блін, вже десять годин ранку, нас зараз уволять так.
А, та що таке?
Давай, пошли скоріше. Беремо пушки.
А, да.
Так, все, я взяв. Пошли. Ладно.
Пішло.
Пішком вже пішли.
Я на ковбойському револьвері буду, я в ковбойському машинці.
М. Я в винтовці.
дев'яносто калібр. Калібр.
Де? Хто тут?
У мене базі.
Давай.
Чекай. А! О, ти ж! А! А!
Є!
На тебе. Мінуснули.
О!
Ззаді!
Є!
Жорстко. Поехали. Добре, що в мене на кепці патрони дев'яносто калібр.
А, ха. Так я йду ось тут сховаюсь так.
Ах ти ж! Ти! Так, убираємо трупів.
Е, Де?
Прибираємо.
Трупи. Забираю.
Убираємо, тобто.
А, беремо. І це теж прибирай.
О, братишка.
Братишка, здорово.
Тоді знову.
А де Девер?
Не знаю.
Може він... Е, приятно познайомитися, Діма. Це старший брат чи младший?
Однакові.
А, ви близнецы?
Йому тридцять шість, і мені тридцять.
Приятно познайомитися, Діма. Ще один. Говори.
Ззаді! Ззаді!
Що? А! Ох. Діма, вводить.
А ну я нафіг! Іди сюди! На! Нормально?
Не дуже? Неожиданно. Я винтовку тільки що. Дай забери винтовку мою. На, держи, забери винтовку.
На тобі таблетку.
Дай. Ну я ще трошки можу полежати на ногах. Держи винтовку. А, все, я забрав.
Я пошел. О! Так, прибрали.
Все, підійди скоренько. Я випив таблетку. Візьми скоро, будь ласка.
Таблетку?
Ви вже скоро.
Де це в мене таблеточка така? А, таблетка.
Все, я можу трошки на ногах постоять.
Нормально? До речі, я знайшов бінокль. Диви, я бінокль знайшов.
Чуєш?
А.
Діма, відвези мене в скору.
Боже, мені ще машину треба знайти. Братик, пішли. А!
<laughs>
Добре, що я біля бази заспавнився. Так. Поїхали на машині.
Щас давай. Там. Де ти? Да, типа ми поїхали. Давай я на своїх останніх кроках сяду вже. Я до Девер, привіт. Можна скоро? О, привіт, Ярик, що з тобою? Ну, мені прострелили спину. Ну, тьфу, спину. Знов живіт.
Так.
В тому місці ще й. Ну, окей, іди до Онікса.
А я Що казати?
Кажи.
Йому операція така, що як раніше була, але там ще страшніше, все прям стрелили. Понятно. Капець.
Один.
На жаль, операція буде затягуватися на п'ять днів. А, там ще свині знайшли ядерну бомбу, щоб кинути в курей. Ну, йому там, ну як це, свиням дуже багато, пога- як це, повезло, знайшовши ядерну бомбу.
Один.
Е, Без нього краще допоміг, кращий е, солдат. Я бачу в новинах, що е, він самий головний. І цей, він перший прийшов на цю війну, і е, йому треба лікувати.
Три.
Другий день. Блін, ще чотири дня осталось, щоб забрати Ярика.
Один. Три.
О, все, спати і пісяти.
Три.
О, ще три дня осталось, щоб Ярика забрати. Ура! Ура!
Кажи.
Вау, це улюблена книжка Ярика.
Ай.
Все, спати пора.
Три.
Це два дня! Ура! Щас треба ремонтувати машину, бо я на ній не катаюсь. Так, так, тут треба зробити. Тут, ось тут. Фари трохи вибити треба, щоб красоти було і нові поміняти.
Кажи.
Смащуємо колеса, щоб не скрипіли. Ще одне. І ще одне. І ще одне.
Ти це.
Та бля, я запутав.
Ай.
Треба радіатор починити, щоб е, кондиціонер працював. Ой, все, вже спати і пісяти.
Кажи.
Останній день, можу вже забирати Ярика! Ура! Бля.
Бігаємо. Е, що Ярика забрати? Тут два. А, це хто? Зло, пише. Е, це хто? Е, Вікор. Е, Він написав, е, так, може вже забирати Ярика, він один день не ходив на війну, лежав в ліжку. Ура! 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 Газуємо, газуємо, газуємо. Поїхали! Сестра, я до цього доктора поїхав, боже!
Назад.
Так, назад, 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 назад. Погнали, швидко! Швидко! Швидко, швидко! О, привіт!
Привет.
Що там? Е, що, можна забирати так, зелену руку, там, там, йо.
Ну, если вам понравилось это видео, не забудьте поставить лайк та підписатися на канал. Ну, Дима, ты на связи? Ну, всем пока!